Доброго дня, мої дорогі дівчата та хлопці. У нас зараз початок серпня, і я вам сьогодні покажу, що можна зробити з петуніями, коли вони вже майже-майже відквітли, але можна дати їм ще шанс на нове квітіння десь, якщо буде тепло, то <clears throat> десь в вересні. Дивіться, от цей горщик, це, в принципі, не я його саджала, він був такий трошки занедбаний в магазині, і я його пожаліла, і купила я його, відлікувала, він квітнув, але ось зараз, бачите, тут же квітіння майже немає. Що ми робимо? В принципі, ми дивимось. Можна робити таким чином, що весь час підрізати тільки частину гілочок, а частину залишати довгими. Тоді так частково-частково квітіння не припиняється, а весь час є гілочки, які дають нові квіти. Але я так по ньому дивлюсь, ну от зараз і будемо разом з вами дивитися, що тут у нас. Ну, дивіться, в першу чергу ми обрізаємо ті гілки, які вже, в принципі, ніяких ознак майбутнього квітіння не дають. Що ми бачимо, що там вже все, що можна було, вже відквітло. Тут, от, бачите, є бутончик, тому можна і залишити. Оця гілочка, вона вже квітнути не буде. Ми її відстрігаємо, і вона ще зараз почне розпушатись, і ще будуть квітки в серпні, в вересні. Я потім вам це покажу. Оце от теж, бачите, вона вже повністю, хоча і обирали квітки, ну десь, ну, бачно, що тут все вже щось може не відібрано, то воно ще насіння почне зав'язувати, і тоді, в принципі, ніякого квітіння не буде. Це ще може, ну, відірвалося, ладно, тоді підрізаємо. Що тут у нас ще? Ну, от бачите, отут от одна квітка, і більше квіток не буде. Це все це вже було. І ми її зрізаємо. Ось тут. Ну, тут ще так. Бачите, ну, тут от хай доквітає. Тут одна квіточка, і потім її треба буде зрізати. Ну, це от підрізати ось так. Все це відібрати, так, щоб тут ще дамо поквітнути. І у нас оця, оця, оце все будуть нові гілки. А тут вже, ну, хай доквітнуть, і потім можна теж відрізати і вже дати йому шанс на вересень. Ну, ось так. Якщо зрозуміло. А деякі можна і повністю відрізати. Давайте от ще на цьому подивимось. Теж це з той же Всі з того ж опери, що я просто не сама їх розмножувала. Тобто, дивіться, що я ще хотіла сказати, дуже важливий нюанс, це те, що коли ми підрізаємо гілочку, підрізати її треба не на кінці. Це дуже такий важливий нюанс. От якщо, наприклад, у мене дівчата, яких я навчала петунії вирощувати, вони робили таку помилку. В чому вона? Вони думали, що прищипнути десь отак на кінці можна, на кінці, да, відрізати, і потім воно почне розпушатись. А виходить дуже така неприємна річ, що з самого кінця тоді воно починає отак от давати дуже багато розпушування, гілка стає довга, важка, і от ця частина просто може обламатися, або їй буде дуже важко. Що ви повинні запам'ятати, що якщо ми підрізаємо, прищіпуємо петунію, чи на початку її формування, чи коли ми хочемо дати їй нове життя, не більше, ніж 15 сантиметрів від кореня. Тобто, якщо ми хочемо підрізати, дати нове життя, от, наприклад, да, от гілочка, вона вже деструктивна, ну, в тому сенсі, що вона вже квітнути не буде. Але на серпень ще її можна і перезапустити. От десь 15 сантиметрів, тут можна і понижче. Наприклад, яка? Ну, от бачите, тут одна відв'яла, відв'яла, і вона вже квітнути не буде. От не тут прищіпуємо, а ось. Отак, 15-10 сантиметрів. Ось так. І оця гілочка ще встигне дати. У мене ще встигає при нашому кліматі, вона встигає ще в вересні ще поквітнути. От, от цю от. От так. Що тут ще можна? Ну, ці ще хай доквітають, доквітнуть, ці теж можна підрізати буде. Тут всюди ще квітки є. Ну, ось так. От те, що я вам хотіла сьогодні сказати. А я ще зніму відео про те, як серпневий сад квітне. Зараз дуже багато петуній. Ну, все, що квітне, все, що можна очікувати від сада в серпні. Я вам окреме відео, може, по якусь красиву музику зніму. Або без музики, але буде красиво і можна буде відпочити. Все, пока-пока. Ще одне маленьке доповнення, що якщо ви петунію підрізаєте, краще садовими ножицями або не дуже жорстким секатором, такий для тоненьких гілочок. Якщо таким секатором для товстих гілок не треба підрізати, а краще садовими ножницями або м'яким секатором. Ну, все тепер. Пока-пока.